Багато хто думає, що коли ти увірував в Ісуса Христа, твої проблеми закінчуються і життя стає легким. Але чи справді це так? Ісус ніколи не обіцяв, що його учні будуть жити без труднощів. Навпаки, Він попереджав: у світі зазнаєте страждань, але будьте відважні, я переміг світ. Йоанна 16:33. Віра не означає відсутність випробувань. Вона означає силу пройти їх разом з Христом. Погляньмо на перших християн. Їх переслідували, саджали до в'язниць, виганяли з міст, навіть вбивали. Але вони не казали: «Все, Бог поганий, я більше не вірю». Навпаки, їхня віра тільки зростала. До прикладу, розглянемо події у діях святих апостолів, розділ 12. Апостола Якова посадили до в'язниці, після чого Ірод його убив. Потім схопили апостола Петра і також кинули до в'язниці. Але прийшов ангел Господній і визволив Петра з рук Ірода. Це все свідчить: віра не робить тебе недоторканим для світу, але робить тебе сильним у Христі. Тож, якщо переживаєш труднощі, це не означає, що Бог залишив тебе чи забув про тебе. Це означає, що ти йдеш дорогою, по якій йшли апостоли та сам Христос. Невинні люди можуть страждати, так як зараз у нас під час війни, але це не тому, що Бог злий, чи Він так хоче, а тому, що існує зло, задача якого вбити, погубити і знищити. Якщо тобі було корисне це відео, підтримай його лайком і підпискою, щоб ще більше людей почули добру новину про Ісуса.